Російські війська в Криму активно риють окопи і дуже бояться, що ЗСУ будуть висаджувати морський десант на півострові. Військовий експерт Олексій Гетьман в етері телемарафону розповів про те, що, будуючи фортифікації у Криму, ворог хоче емоційно мобілізувати тих мешканців, які приїхали на півострів, та колаборантів, які там залишилися. Вони чудово розуміють, що у нас є план уже цього року звільнити Крим. Ми формуємо штурмові бригади для цього питання. Всі анонсують наш наступ не раніше, ніж у квітні, коли ґрунт буде більш-менш придатним для пересування важкої техніки. Є додаткові знаки. Російські військовослужбовці потроху вивозять з Криму свої родини. Також дуже швидко починають тікати колаборанти, бо розуміють, що потраплять не під міжнародний трибунал, а під український суд за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Терміни там великі, аж до довічного ув'язнення. Це означає, що вони розуміють, рано чи пізно ми звільнимо свій півострів, пояснив він. Водночас заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат України Ахтем Чийгоз вважає, як тільки ЗСУ наблизяться до Чонгару, окупантам і колаборантам доведеться втікати. З березня минулого року атмосфера паніки, страху і деморалізації набрала таких обертів, що ці окопи або в Криму є оголошення, де вони пишуть листи, у яких пропонують за гроші копати окопи. Це каже про те, що вони вже готуються до того, що треба буде виїжджати з Криму. Тому що всі розуміють, що окопи і ці пірамідки бетонні не допоможуть, сказав Чийгоз. Він висловив переконання, що стратегія, за якою Крим може бути звільнений тільки військовим шляхом, це правильний вибір. Водночас Ахтем Чийгоз застеріг усіх кримчан, громадян України, і закликав їх бути обережними і триматися подалі від так званих добровільних дружин, які створюють окупанти, побоюючись активізації проукраїнського руху в Криму. Я уже звернувся до наших співвітчизників в Криму і сказав, щоб були дуже обережні, бо перше завдання цих дружин буде вихоплювати на вулицях, десь у кафе, в публічних місцях молодь і тягнути їх до мобілізації. В Криму дуже серйозна ситуація змінилася в тому плані, що всі зараз знають, що військовий шлях реальний, додав заступник голови Меджлісу. Він наголосив, що як тільки ЗСУ почне підходити до Чонгару, більшості колаборантів і зрадників уже не буде в Криму, вони втечуть. За його словами, з квітня минулого року Аксьонов, Константінов та інші колаборанти вивезли свої родини в Сочі. Ахтем Чийгоз додав, що для нього війна триває вже 9 років і висловив сподівання, що цього року ми зайдемо в Крим. Водночас, якщо говорити про спосіб деокупації півострова, варто зазначити, що секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що, враховуючи нинішні реалії у питанні деокупації Криму, єдиним шляхом звільнення тимчасового окупованого Росією півострова є військовий. За його словами, наразі Україна вже не може керуватися стратегією, яка була схвалена 24 березня 2021 року, оскільки вона потребує внесення змін і не є актуальною. Він пояснив, що там було кілька пунктів, зокрема і військовий, але в пріоритеті розглядався політико-дипломатичний шлях звільнення тимчасово окупованого Криму. Нам потрібно прийняти відповідні документи, і за них має проголосувати Рада національної безпеки і оборони України. Даний період часу іншого шляху, як військового, за рішенням звільнення Криму я не бачу, зауважив Данілов. Водночас він додав, що остаточне рішення ухвалюватимуть члени РНБО. Крім того, зміни потрібно буде встановлювати указом президента.
Збройні сили України на 90-95% готові до членства в НАТО. Таку думку в ефірі інформаційного телемарафону висловив військовий експерт Олександр Мусієнко. З точки зору готовності України, я бачу, що у нас на 90-95% все готово для того, аби набути членство в Альянсі. Далі це питання політичне, що залежить безпосередньо від членів держав НАТО. Після того, як торік були ухвалені рішення про приєднання до НАТО Фінляндії і Швеції, вони продемонстрували готовність продовжувати розширення і приймати інші держави. І цей простір безпеки має розширюватися, сказав Мусієнко. За його словами, Україна на сьогоднішній день має боєздатну армію, яка демонструє ефективні результати проти переважаючих сил суперника. Мусієнко також наголосив, що Україна освоює стандарти НАТО у багатьох аспектах, а саме в структурі управління, організаційних процесах, логістиці, забезпеченні тощо. Ми освоюємо зброю і робимо дуже швидкий перехід. Фактично, у нас уже відбувається переозброєння за натівськими стандартами. Наступний момент – це те, що ми прагнемо до розширення і до євроатлантичної спільноти, до вектору західної цивілізації, від недоцивілізації зі Сходу, яка нас атакує, додав експерт. Нагадаємо, що на початку вересня Україна подала заявку на вступ до НАТО в прискореному порядку. Згодом генсек НАТО Єнс Столтенберг вкотре заявив, що Україна може стати членом Альянсу після перемоги у війні з Росією. Країни-члени Організації Північно-Атлантичного договору дійшли згоди щодо того, що Україна стане членом Альянсу, але це довгострокова перспектива. 5 березня командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський відвідав частини, які обороняють Бахмут та підступи до міста. За його словами, бої за Бахмут досягли найвищого рівня напруження. Про це повідомляє Military Media Center. Ворог кинув у бій додаткові сили Вагнера. Наші воїни мужньо боронять позиції на півночі Бахмута, намагаючись не допустити оточення міста, зазначив Сирський. Генерал зауважив, що український опір на цьому плацдармі триває вже декілька місяців. Увесь цей час спроби ворога захопити місто розбивались об стійкість наших воїнів. Оборонці Бахмута завдавали значних втрат ворогу, знищили велику кількість техніки, змусили кидати у бій найкращі штурмові підрозділи Вагнера та зменшили наступальний потенціал противника. Водночас видання The New York Times пише, що бій за Бахмут досягає кульмінаційного моменту. Російські війська наблизилися до оточення міста, а деякі українські підрозділи вийшли звідти. Та у вихідні сотні українських військових пішли у контрнаступ, атакуючи з землі та обстрілюючи позиції росіян артилерією з навколишніх пагорбів. Українське командування визнало, що їхні сили в Бахмуті стикаються з ризиком оточення та здавати Бахмут іще не готові. До того ж, ЗСУ відбили російські війська від останньої головної магістралі, яка веде до міста. Це зберегло як лінію постачання, так і шлях виходу для українських військових, якщо буде рішення відступити. Я впевнений, що Бахмут витримає, сказав полковник Євген Межевікін, командир зведеної тактичної групи, яка веде бойові дії в Бахмуті. У нас достатньо сил, щоб відкинути ворога від цього міста, але це залежить від завдань командування.
Росія кинула десятки тисяч щойно мобілізованих військ у величезний наземний штурм, щоб взяти місто простою силою вогню та живої сили. Україна, використовуючи всі напрацьовані за рік війни тактики, намагається втримати позиції та завдати найбільшої шкоди ворогу. Часто наші воїни воюють від хати до хати в районах розбитих будинків і низькорослих дерев. Та останніми тижнями українські війська поступово втрачають позиції, поступаючись околицями та передмістям. Серед причин – нестача боєприпасів та погодні умови. Ми відбиваємо від 15 до 20 атак, а випускаємо від 80 до 120 снарядів на день. За півтора місяця ми випустили понад 5 тисяч снарядів, розповідає Владислав, командир самохідно-артилерійської батареї, яка дислокується за 6-9 кілометрів від околиць Бахмута. Але артилерійські боєприпаси закінчуються. Це проблема, за словами старшого командування, допомагає пояснити їх постійну втрату землі. Підрозділам довелося навчитися розумно поводитися зі своїми боєприпасами, сказав командир бойового підрозділу десантно-штурмового батальйону «Айдар» майор Олександр Панцирний. Це постійне планування, розрахунок витрати боєприпасів. Українські військові зазначають, що ПВК «Вагнер» є гідним супротивником, оскільки вони спритніші та заповзятіші від регулярної російської армії. Противник посилав в атаку по 20 хлопців по 6-7 разів на день, розповів командир роти батальйону «Айдар» Олександр, який брав участь у штурмі села Кодема на південь від Бахмута. Уявіть собі, приходить 20 хлопців, ми їх вбиваємо. Через 5 хвилин приходить іще 20 хлопців, ми їх вбиваємо, за годину ще 20. Їм байдуже на людей. Тоді через 3 тижні росіяни здивували батальйони фланговим рухом, прорвавши слабший підрозділ з боку. Айдар змушений був відступати. Командир іншого батальйону Дніпро-1 з позивним «Дюк» сказав, що Вагнер використовував непідготовлених полонених на першій лінії атаки. А потім, через годину-дві, коли українські війська втомлювалися, відправив у бій спецзагін, атакуючи з флангів. Це була дуже хороша тактика. Україна змогла використати Бахмут як поле вбивств, щоб знищити величезну кількість мобілізованих російських солдатів, які були введені на поле бою наприкінці минулого року. Навіть війська Вагнера були виснажені з літа. Ми зламали їм хребет, ми вбили весь їхній військовий склад. Здається, залишилося лише кілька професійних військових, щоб направляти тисячі засуджених, сказав майор Панцирний. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок.